Привіт усім! Важливі новини з Канади. Прем'єр-міністр Марк Карні оголосив про масштабний план для вирішення житлової кризи, і він включає значні зміни в імміграційній та житловій політиці. Уряд обмежить кількість іноземних студентів і тимчасових працівників, щоб зменшити тиск на ринок житла. Мета – скоротити частку тимчасових резидентів з семи і трьох відсотків до менш ніж п'яти відсотків населення до дві тисячі двадцять сьомого року. Але не хвилюйтеся, це не відмова від імміграції. Канада і надалі хоче залучати кращих фахівців, зберігаючи баланс у розвитку інфраструктури та житлового забезпечення. Паралельно Оттава запускає ініціативу Build Canada Homes на двадцять п'ять мільярдів доларів. Мета – більше доступного житла і швидше. Покупці зможуть зекономити до п'ятдесяти тисяч доларів завдяки податковим пільгам, а плату за будівництво нових квартир буде зменшено до сорока тисяч за одиницю в таких містах, як Торонто. Уряд також інвестує в модульне та збірне житло з використанням канадських матеріалів і працівників. Це про це швидше, дешевше й екологічніше. А до першого липня планують скасувати внутрішні торгові бар'єри для підтримки економіки по всій країні. І ще. Король Чарльз третій відвідає Канаду наприкінці травня та виголосить тронну промову двадцять сьомого числа. Зміни вже на горизонті. Залишайтеся з нами.